Вже наступного тижня у Хмельницькому відбудеться святковий концерт академічного ансамблю пісні та танцю «Козаки Поділля» спільно з дитячою студією. На глядачів чекають прем'єри від заслуженого артиста України Богдана Ткачишина.
Загалом е, програма буде складатися з патріотичних номерів, козацьких, е, і м, як будуть і, скажімо так, улюблені номери нашого глядача, і нові. Е, Ось у нас е, готу- е, підготували ми вокально-хореографічну композицію.
Виступи приурочені Дню Соборності України. Саме двадцять другого січня відбулась одна із найважливіших подій в історії нашого державотворення. Адже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на карті світу вперше постала незалежна Україна.
Програма пронизана відчуттям патріотизму, е, гордістю за нашу державу, за нашу незламну державу. І тим самим ми віддаємо шану, е, хто е, пр- е, протягом багатьох століть е, боронив е, незалежність е, України, і е, зараз е, нашим воїнам, Збройним силам України, які е, зараз боронять також нашу, е, наші кордони.
Традиційно під час концерту відбудеться благодійний збір коштів на потреби Збройних сил України.
У нас є скринька, е, бла- е, ну, благодійна скринька, і від е, куплених кошти, за кошти, які е, люди купили квитки, ми перераховуємо обов'язково на підтримку Збройних сил України.
Концерт відбудеться двадцять третього січня о вісімнадцятій годині на головній сцені Хмельницької обласної філармонії. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».